З початком четвертої навчальної чверті в Баранівській загальноосвітній школі імені Ольги Севрук номер два стартував спільний дослідно-науково-творчий проект перших класів «Калина – одвічний символ України». Проект розпочався із презентації, з якою, під час якої першокласники ознайомилися із темою проекту і завданнями, які перед ними будуть поставлені. За мету ставили собі об'єднати першокласників, виховувати патріотизм у них, ознайомити також школярів із символами українськими, із традиціями українськими. Одним із етапів проекту у нас був літературний конкурс, під час якого діти декламували на пам'ять вірші, читали легенди, казки, міфи, де згадується калина, згадували загадки, прислів'я, приказки. Ось, були відзначені відповідними грамоти під час закінчення, по закінченню цього конкурсу. Також тривав спільний е, колективно-творча справа із батьками, які були задіяні в цьому етапі, е, літературно-творчий проект, коли дітки писали вірші про калину самостійно або з допомогою батьків, відповідно, теж були відзначені е, по завершенню цього конкурсу грамотами. Е, Одним із етапів ми організували екоакцію із висадженням куща калини біля криниці школи. Оскільки першокласники проводять в школі зараз більшу частину часу, тому вона їм як отчий дім, і ми вирішили, що, мабуть, це буде символічно певною мірою і об'єднає, врешті-решт, їх і наблизить, мабуть, до школи, і буде вона для них як отчий дім, вони з любов'ю будуть сюди приходити кожного дня. Впродовж усього проекту тривав художньо-мистецький конкурс, в якому дітки активно брали участь, тому що це один із найпростіших конкурсів, де можна виявити свою творчість і свої таланти. Малюнки дітей були оцінені, нагороджені відповідними грамотами. Також до роботи активно долучалися родини і сім'ї. Були надзвичайно талановиті такі роботи, в яких було використано не лише фарби, фломастери або олівці, а й інші засоби. Скажімо, були прекрасні роботи із квілінгу, бісеру, над якими працювали, було помітно не один день, і, звичайно, що це, це не могла зробити сама самостійно дитина. Тому, відповідно, і родини, тобто батьки, і дідусі, і бабусі, колективна ця справа була теж відзначена відповідними нагородами. Також окремо в кожному класі тривав літературний конкурс декламації віршів. Учні змагалися між собою, визначалися призові місця.
Кожен із них мав на плакаті окрему іменну, іменне гроно калини, в якому зафарбовував калинки за кожен прочитаний на пам'ять вірш або е, легенду, яку міг прочитати чи переповісти своїм однокласникам. Як підсумковий етап сьогодні у нас відбулася вікторина між першокласниками, але вікторина не в прямому розумінні цього слова, тому що це не було змагання, адже ми за мету ставили навпаки об'єднати першокласників і навчити їх товаришувати впродовж навчання школі і, школі і зберегти ці теплі стосунки, можливо, навіть після закінчення школи. Ось, е, під час вікторини були нагороджені дітки відповідні за, відповід... за перемогу в відповідних конкурсах, і ми підсумували, врешті-решт, знання, які здобули впродовж проекту, підсумували свої враження, скажімо, поділилися ними і представили на загал школи усі роботи, які були, всі етапи конкурсів, які були проведені впродовж даного проекту.